Кожен народ має свої традиції, історію, пам'ять. У пам'яті людській навіки залишиться 1933 рік. Найстрашніший в історії рік – рік Голодомору. Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ осмислить своє минуле. На сьогодні це сказано. Час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Прийшов час говорити після десятиліть мовчання. У 1933 році був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки живого люду лягло у могили. Голодне лихоліття, яке випало на долю українського народу, найболючіше вразило дітей. Вони виявилися найменш захищеними, не брали участі в колгоспному виробництві, а відтак не одержували рятувальних 100-300 грамів хліба на опрацьовуючого. Жахливим випробуванням для підлітків став 1932 рік, впродовж якого масово гинули діти в містах і селах. Вони тихо помирали, не дочекавшись допомоги. Діти гинули з різних причин – від опухання та хвороб, ставали жертвами канібалізму, вкладали на себе руки. Селами у той час блукали юрби голодних і виснажених дітей.
Мовчати про це не можна, не сила. Від спогадів кров аж холоне у жилах. Вмирали діти і немовлята, старі бабусі й вродливі дівчата. Вмирали села, зникали птиці, буксири скидали трупи в криниці. Опухла матір не може сісти. Уповноважені і активісти з-під немовляти і з-під ряднини п'яні згорнули останні зернини. Тиша й смуток, запалі могили. Мільйони трупів країну вкрили. Трагічна подія відома планеті. Голодне море у 33-м.
В таборі першими днями хлопцеві було цікаво, та скоро він занудьгував, бо все мати перед очима. Робота нетерпеливила і підгони мучили, наглядачі ж кричать одно: «Тягни швидше». Люди прибувають, як потопельники, і кожен повинен поспішати, хоч ледве рухається. Щодня в ліс на довгу поляну, заповнену могилками, виносять покійників. Хлопцеві вся душа болить від згадки про самітню маму, що шукає його. Одного вечора сказав дядькові Никіфорові: «Я до мами поїду, може, вмирає. Не хотів би тебе пускати, бо часто так бува, всі в хаті пропадають. Ну, раз вирішив, їдь. Коли схочеш, тоді вертайся сюди». Провів до станції, прощаючись, подивився вслід, прошепотів собі: «Таке бідне хлопча». І поволом, схиливши чоло, вернувся в табір. На старому вокзалі, де потяг став надовго, Андрій виліз із-під вагонного черева, роздивитися навкруги. Від темного кооперативного кіоска, що за кількома сусідніми домиками на порожнині, люди щось несуть, тримаючи в папірцях. Черга всього на два десятки. Стрічний дідок з кругласто підстриженою борідкою, ніби крейдяною. Ставши коло вокзальної стіни, розгорнув папірець і почав їсти якийсь кусник. Їв, їв, а тоді враз спинився, не може далі. Раптом зблід і вхопився за підгруддя, аж захитаний, оперся об цеглу. Винесло назад з його уст, що з'їв. Поглянув він на Андрія і крізь сльози від спазм промовив: «Не купуй, хлопче. Це людятина. Дешева і солодкава по державній ціні, а м'ясо як смерть. Згрішив я навіки».
Марія плаче, Корній витирає світлі очі. Сусіди тошніють. Як же то мусить бути, коли вже навіть житніх сухарів не мають? Та ми за нього вже й панахиду відправили, оплакали як покійника. Не дай Бог, щоби десь там з голоду згинув. Краще вже нехай від кульки, ніж від голоду.
Найстрашніша смерть – це смерть від голоду. Не дай Бог навіть ворогові умирати такою смертю. Після того Марія напекла сухих коржиків на маслі, вложила у скриньку і відвезла на пошту. Там зважили і сказали, що тільки третина того, що вона привезла, може бути переслана. Але же люди добрі, це ж для мого сина. Ми маємо скільки хочете. У нас хліба ще ніколи, поки стоїть світ, не бракнуло, а там же голод. Ну ви ж знаєте, що там голод. Обкраєна маленька посилка пішла. Через кілька днів Марія вислала другу посилку. А чи одержав він ті посилки? Було знов те саме. Вишліть мені житніх сухарів. Марія ламала у відчаї руки. Та вона ж висилає, де ті посилки, куди вони діваються? В селі тиша і смуток. Замовкли співи. Ніхто не жениться, рідко хрестини. Лиш деколи хтось умирав, але панахиди правилися щодня. Не було при тому кому плакати і кому втішати.
100 тисяч, мільйон, 4, 7, 10 і навіть 15 мільйонів загиблих. Жертви голоду стали політичним інструментом. Одні цілеспрямовано їх занижують, а інші завищують. Скільки ж насправді загинуло від Голодомору і чи був він штучним? Липень 41-го року. Німецькі війська стрімко наступають. Радянська влада знищує у київських архівах статистику населення України в період голоду. Не безпідставно. Вже незабаром в окупованому німцями Харкові український агроном-економіст Степан Сосновий підраховує кількість жертв Голодомору. Сосновий перший, хто зробить це науково, на основі статистики, але без важливих даних, які знищили. Однак, як виявиться, вони збереглися в Москві, точніше, їхня копія. 5 років тому українські вчені з Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи скопіювали і привезли ці документи до України. Саме вони разом із американськими дослідниками вперше зробили повномасштабне дослідження демографічних втрат від Голодомору. Вони стверджують, їхні підрахунки наукові, а не політичні.
Щоб зробити це, вчені на основі віднайдених архівних документів реконструювали статистику народжуваності і смертності населення України між 1927 і 1939 роками. З даних прибрали фальсифікації радянської влади. Потім від всіх померлих у роки Голодомору відняли тих, хто помер би і так своєю смертю. Вчені виявили. Через надсмертність від Голодомору у 1932 році загинули 250 тисяч людей. У 34-му, коли всі думали, що голод закінчився, 160 тисяч. А у 33-му їх було в десятки разів більше. 3 мільйони 530 тисяч. Також через голод не народилося ще близько 600 тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько 4,5 мільйонів людей. Практично всі загиблі – селяни. Ці цифри вражають, адже навіть під час жорстокої німецької окупації смертність на селі буде втричі меншою. Але чому така велика смертність? Жахливі погодні умови? Однак голод через посухи та неврожай траплявся в Україні і раніше, але ніколи не гинуло стільки людей. І це перше, що свідчитиме про штучність Голодомору. Тоді більшість померла у 33-му році, точніше лише впродовж 6 місяців. Найбільш смертоносним став червень. Так масово і швидко від природного голоду не гинули ніде й ніколи у світі. І це свідчить, у селян забирали не лише пшеницю. На фото одна із тисяч бригад, яка й займалась цим. В їхніх руках металеві штики, щупи. Ними радянські активісти шукали у землі заховане зерно, а на практиці всю знайдену їжу. Ось як цю кукурудзу. Однак не всі регіони України постраждали від голоду однаково. І це ще одна деталь, яка свідчить про його штучність. Під час голодів 1921-23 та 1946-47 років найбільше страждали мешканці українського півдня. І це закономірно, адже саме цей регіон в Україні традиційно потерпав від засух і, відповідно, неврожаїв. Однак у 1933 році відбувся абсолютно протиприродний голод. За новою статистикою, тоді більшість загинула не на півдні, як завжди вважали, а в центрі.
У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад 2 мільйони людей. Натомість у Дніпропетровській, Одеській та Донецькій близько 900 тисяч. Це відкриття українських та американських вчених стало справжньою сенсацією. Вони також виявили найменша кількість загиблих у Донецькій та Чернігівській областях. І це теж не випадково. Чернігівщина – важкодоступний, болотистий і не надто родючий регіон. Тому з колективізацією там не поспішали, а їжу можна було знайти ще й в лісах. Донецька область – надважливий індустріальний центр всього СРСР. Від його стабільності залежало утвердження режиму Сталіна. Південні області – основні виробники хліба. І саме туди після довгих місяців голоду влада спрямувала продовольчу допомогу. Зробила це не для того, щоб рятувати людей, адже наближалася весняна посівна кампанія 33-го року. Хтось мав засіяти родючі поля українського півдня. Мертві цього б не зробили. А не хліборобний центр, де загинуло найбільше, не випадково залишили без допомоги. Голод був штучним. Однак справді тоді голодували в усьому СРСР. А більшість російських вчених ще й додають, Україна постраждала на рівні з іншими. Тим не менше, за статистикою, в Україні загинуло таки найбільше людей. Росія посідає за абсолютними втратами друге місце. Але тут є нюанс, про нього трішки згодом. У Казахстані загиблих втричі менше. Однак, якщо рахувати втрати відносно всієї кількості населення, то в Казахстані ймовірність померти була найвищою. Втрати України теж дуже високі. У відносному вимірі вони у 4 рази вищі, ніж в Росії. Однак масово від голоду у Росії гинули лише у певних регіонах. Це були жителі Республіки німців Поволжя та Кубані, регіоні, де українців було щонайменше 50%. На цій радянській карті 30-х років це чітко видно. Червоним штрих-пунктиром виділені області із українською більшістю. Під час голоду на Кубані, як і в Україні, у селян заберуть всю їжу. І саме там з'являться перші чорні дошки. Вже невдовзі їх застосують по всій Україні. На них потраплять сотні сіл, які не зможуть виконати завищений план хлібозаготівлі. Ці чорнодошкові села повністю заблокують. Селяни повільно і масово гинутимуть. Кордони України та Кубані теж закриють. Навіть втечею людям не даватимуть врятувати своє життя.
Степан Сосновий, який працював над підрахунками в окупованому нацистами Харкові, таки опублікував своє дослідження. Невдовзі після війни НКВД його арештує. Сосновий отримає 25 років в'язниці. Попередньо вважали, що Сосновий назвав цифру у 7 мільйонів померлих. Хибна цифра стала популярною серед української діаспори. Її об'єктивність зараз наполегливо відстоюють деякі українські вчені та державні інституції. В школах теж рекомендують цю цифру. Однак вчені з Інституту демографії стверджують і пояснюють, вона перебільшена, а оцінку дослідника викривили. Справді, сам Сосновий називав цифру близьку до висновків українських вчених. 4,5 мільйонів життів. Жахлива кількість людських втрат, яких зазнала Україна від штучного голоду. Левко Лук'яненко, майбутній автор акту про незалежність України, не помер у голод лише завдяки гнилій картоплі, яку зміг сховати його батько. Василь Барка, письменник, який розказав світу про Голодомор, вчителюючи на Кубані, дивом вцілів у голод. Олесь Гончар, класик української літератури, врятувався в голод завдяки сухарям, які вдалося дістати його бабусі.
Письменник Олесь Гончар, 1918 року народження, щоденники, записи 23.08.1980 року. А мені згадався 1933. Тож таким був геноцид. Півсухої вимерло голодом за одну весну. Сім'я Булата, коваля, де діти старші поїли менших. А ті мої товариші-однокласники киселі та незрівнянні успіхи виявили в математиці. Сьогодні в школі були, а на завтра вже й не прийшли. Померли обоє. А до сина Галичинська біофабрика окороки відправляє на експорт. Ні, то довічний Сталінів гріх, злочини, якому ніколи не буде виправдання.
Без болю не згадати страшні муки й переживання українського народу в 1932-1933 роках, що довго-довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, які залишили життя земне у пекельних муках. Тож перегорнемо скорботні сторінки достовірної народної пам'яті. Анастасія Максимівна Кучерук, жительниця села Судачівка Чуднівського району Житомирської області. На світі весна, а над селом надвисла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, сидять на дворах, на дорогах, ноги тонюсінькі, складені калачиком, великий живіт між ними. Голова велика, похилена лицем до землі, лиця майже нема, самі зуби зверху.
Сидить дитина і чогось гойдається всім тілом. Назад, вперед, скільки сидить, стільки й гойдається. І безконечна одна пісня напівголосом: їсти, їсти, їсти. Ні від кого не вимагаючи, а так у простір, у світ. Їсти, їсти, їсти.
Іван Приступній, 1916 року народження, село Єгорівка, Одеська область. Голод почався ще у 1932 році. Врожай був непоганий, але увесь хліб намолочений зібрали під мітлу. В поле нікому було виходити, люди гинули, як мухи. За день вмирало до 20 душ, не було кому ховати.
Ми живемо в незалежній Україні, але ми, як і раніше, в неоплатному боргу перед людьми, котрі стали жертвою сталінських репресій. Таких людей багато в Україні, тому що режим завжди боявся національно-визвольного руху українського народу і завжди прагнув попередити про назріваючу небезпеку репресіями. Чверть століття, впродовж яких Україна перебувала в епіцентрі політичних репресій тоталітарного режиму, виявились найбільш жахливими роками у більш ніж тисячолітній історії українського народу. На жаль, жертви Голодомору не завжди належним чином вшановані. Покоління ХХІ століття чітко усвідомлювати масштаби втрат, що поніс народ України, адже саме йому доведеться робити висновки на майбутнє. І тому сьогодні ми маємо докласти всіх зусиль, щоб у майбутньому житті українського народу це ніколи не повторилось. Ми просто зобов'язані назавжди увічнити у своїй пам'яті тих, хто став безневинною жертвою Голодомору. Ми повинні донести до світу, що штучні голодомори радянської епохи були нашим українським Голокостом.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.